Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні субота. Я сьогодні і на безплатку з'їздила, все поприбирала. І заїхала оце в Костко, купила м'ясо, щоб на завтра будемо їхати до сестри на шашлики смажить, то я купила м'ясо, полуницю, винограду. І зараз хочу поїхати на озеро. Хочеться вже відпочити. Коли я була останній раз в середу, просто не знімала відео. А це вже їдемо з хлопцями, набрала.
І ми вже на інше озеро.
Да. Набрала що-небудь їсти, перекусить їм. І супер.
Води.
Поїдемо, полежимо. Можливо, купатись не будемо, бо сьогодні не дуже так і жарко. Але хоча б даже хай хлопці побігають, пограються в пісочку або на тій площадці. Ми вже їдемо в парк, там, де безплатно. Вже на йому ми давно були, то вже вирішили туди поїхати. А наступний раз буде в той наш.
Якщо тепла буде вода, то будемо.
Угу, якщо буде тепла вода, то будемо купатися. Але просто, Тимофій, навіть, ну, не жарко, щоб там, то не факт, що буде геть тепла. Я хочу просто полежати. <laughs> Взяла покривало, простелю, ляжу, полежу. Якось втомилася я трошки. І відпочивати теж треба. Так. Супер якраз для мене.
А мені цей дядько те, що в апартаментах живе.
Да, де ти бачив його в машині?
Ага, Мазди.
Подивіться, яке гарне небо. Приїду і покажу такий наш відпочинок. Чоловік працює, машину лагодить. Ну, а я прибрала, все поробила, свої справи і за дітей, і в парк. Хлопці мої їдуть і: «Боже, дай, щоб була тепла вода».
А я кажу, щоб була холодна.
Ой, не можу з їх. Яка дитяча віра. Так, дивіться, ми приїхали. Тут теж гарненько. Так, о, супер, якраз так близько є парковочка. Дивіться, як гарно відкривається вид на озеро. Прекрасно, якраз для нас така парковка.
Тимофійку, ніхто не купається, тільки два хлопці. Приїхали, йдемо.
Купається.
Так, ідемо. Ми вже зупинилися, там прослала, трошки летить, але сумку положила і на столику будемо їсти.
Не взяли.
Що-що?
Чому лопату не взяли?
Чого? Не знаю. І йдемо до водички, подивимося. Хлопцям тут свобода, вони бігають, граються. Єфрем зі мною. Ось так. Дуже класно. О, хвилі прекрасні. О, трохи людей навіть купається. Дивіться, просто хочу так засняти. Холодна. Ось там яхти. Ох, лодки, точніше. Да, ну, така нормальна, але якби було жарко, то було б файно. А так, не жарко, щоб купатися.
Що, холодна? Не холодна.
Нормально, але буде холодно, як будемо купатися.
А я сподобався для
Ці хвилі для вас. <laughs> Красиво. Ось так тут парк. Такий пляж. Може, було краще видно. І прекрасно. Дивіться, ми вирішили перейти, лягти ось тут, ближче до озера, на сонечку погрітися. Ось так. Я вирішила навіть зробити пікнічок. Побрала печиво, цей такий перекусик для хлопців. Там такі ковбаски смачненькі, Єфремчикова пюрешка. Да, на ще я хочу. Давай мама трошки поможе. Банани, фрукти, персики, полуниця.
І хлопці мої біжать. Молодець. Дивіться. <laughs> Ми тут чайок годуємо. Так класно, вони до нас всі прилетіли і вже ждуть. <laughs> Красота. Яків, так близько не кидай, трошки далі. От так. Щоб вона побачила. Бач, вона близько боїться йти. А Тимофій купається. Там з краєчку я дозволила. Дуже любить купатися. Вода не дуже холодна. Ні. От мені просто не хочеться купатися, тому що вітер, а йому каже, добре. А вода то добра. <laughs> Вже біжить. Дивіться, хлопці годують. Так, далі просто кинь так, і вони заберуть. Просто вже <laughs> біля нас так багато. Як гарно. Єфрем, пташечка. <laughs> Де?
Мам, я знаю.
<laughs> Уже в їх тут є любименькі є. Пташечка.
Яка панда!
<laughs> Дивіться, як вони близенько. Хто що робить? Я хочу зараз сказати, в мене чомусь зараз таке бажання вчитися чомусь новому. Я собі придбала курс по еклерах. Я дуже люблю еклери такі випікати із кремом. Їсти люблю. Я випікати не вмію. Щось я пробувала, шукала рецепти, і мене не виходили вони гарні. І це я знайшла один курс в однієї дівчинки.
І вирішила купити. І буду вчитися пекти. Не знаю, чомусь в мене таке зараз бажання є щось нове вчитися. Також <laughs> купила ще один курс по заквасці. Хліб там випікають, булочки, різні пончики, багато чого і саме на заквасці. І мені це дуже подобається. Я люблю хліб на заквасці, він дуже смачний. То я вирішила теж придбати і очікуйте моїх успіхів, буду з вами ділитися, чи в мене що вийшло, чи ні. Можливо, якраз в мене вийде і буду випікати щось смачненьке для своїх. А якщо гарно піде, можна щось і продавати. Хлопці мої граються. Як же ж добре, що виїхала, вони вибігали. Такі довольні, тішаться. <laughs> І я дуже задоволена. Дивитися, як діти граються, це, мабуть, дуже файно. Коли діти довольні. <laughs> Прекрасно. Дуже файно відпочивати. Будемо вже, ну, не зараз, але вже скоро будемо збиратися додому. Так, ми вже в машині
Є.
і виїжджаємо.
Там все твоє. Ти дивися мене смішний. Що смішне? Смішне. Ти луки. Нажимайся. Я знаю, що його треба, все.
Так, я вже їду по місту.
Баба. Мам, заїдемо долар. Ма, окей? Мам.
Дивіться, як гарненько вже в нас вечір, восьмий час.
Мамо.
І будемо готуватися до сну.
Долар.
<laughs> Ну, ще далеко, але
До міста.
я вже буду всім дякувати за перегляди ваші. І бажаю всім мирного та гарного дня. Всім пока-пока.